Так, рапорт візерунка складається з чотирьох рядів. Всі петлі пров'язувати будемо лицевими. Так, починаємо в'язати перший ряд. Дві петлі ми пров'язуємо лицевими, одна, друга. Дві наступні пров'язуємо разом лицевою петлею з нахилом вліво. Робимо на, накид. І знову повторюємо: одна лицева, друга лицева, дві з нахилом вліво, накид. І все повторюємо. Так, в'яжемо до кінця ряду. Накид. Так, дивіться, якщо при вашому в'язанні у вас петлі лягають не так, як у мене, да? У мене от одразу а, вони так розміщені, що зручно, да, пров'язувати з нахилом вліво. Якщо ваші петельки отак, цією стороною, ви просто їх знімаєте, розвертаєте, як вам потрібно, і пров'язуєте, щоб вийшло з нахилом вліво. Я в'яжу по колу, тому другий та четвертий ряди візерунку я буду в'язати просто лицевими петлями. Третій ряд візерунку. Перша петля лицева, накид. Наступні дві петлі ми маємо пров'язати разом з нахилом вправо. Я знімаю дві петлі, перевертаю, вдягаю знову на спицю і ось таким чином пров'язую дві разом з нахилом вправо. І далі одна лицева. І знову все повторюємо. Лицева, накид, перевертаємо дві петлі, пров'язуємо разом з нахилом вправо, одна лицева. І так продовжуємо до кінця ряду.